Вітаю вас, друзі, на моєму сайті. Якщо ви дивитесь це відео, значить, ви вже дісталися до кнопки «Залишити заявку». Перш ніж залишати заявку, додивіться, будь ласка, це відео до кінця, тому що тут ви отримаєте відповіді на часті питання, які люди ставлять, задають. І перше питання – це вартість ретриту. Вартість ретриту вказана на кожній сторінці, де описана програма ретриту. І якщо ви не знайшли ціну на сторінці, це говорить лише про одне. Ви неуважно читали, а якщо ви неуважно читаєте, значить, ви просто безвідповідально поставились до себе, до свого життя. І висновок тут лише один, що вам ще рано їхати на такий ретрит. Відповідно, я вам пропоную ще раз ознайомитися з інформацією про ретрит, переконатися в тому, що вам все підходить, в тому, що ви дійсно хочете на нього їхати, і вже після того заповнювати форму і відповідати на всі питання. Наступний момент – це організаційні питання. Як проходить сам ретрит? В першу чергу, ще до приїзду в ретрит-центр ми з вами будемо проводити обов'язково пропрацювання, тобто буде відбуватися робота з вашою підсвідомістю. Будемо працювати методом нейролінгвістичного гіпнозу. Це сеанси гіпнотерапії, які допоможуть вам розпакувати і прибрати багато різних там негативні програми, страхи, блоки, різного роду обмеження, для того, щоб на ретриті ви могли отримати максимально ефективний результат. Тобто, наприклад, там є дитячі якісь травми, якісь образи на маму, на тата, на чоловіка, на дружину, різного роду там почуття провини чи образи на друзів і все решта. Все це ми будемо прибирати ще до ретриту. І на самому ретриті ви вже маєте отримати тільки потрібну інформацію безпосередньо для вашої трансформації, тобто як вам стати кращою версією себе. Наступний момент – це вже ваше прибуття в ретрит-центр. Ви прибуваєте в аеропорт Малаги, і там вас обов'язково зустрінуть і привезуть в ретрит-центр. Трансфер включений у вартість ретриту, тобто додатково за нього оплачувати не потрібно. Але головне те, щоб ви нас, звичайно ж, завчасно попередили про те, коли ви прибуваєте, да, щоб ми, звичайно, підготувалися і вас зустріли. Прибуваючи вже сюди безпосередньо, перший день це там заселення, знайомство, обов'язковий інструктаж. Вегетаріанське харчування, воно включене у вартість, тобто вам не потрібно ні за що додатково доплачувати. Потім уже наступні 4 дні у вас будуть грибні церемонії з інтеграціями після них. Шостий день це буде заключна інтеграція вже з підведенням підсумків або ж відпочинок, в залежності, там, як буде йти сам процес.
На сьомий день це є виїзд. Сніданок, виїзд, трансфер в аеропорт, вас обов'язково також відвезуть. Наступний важливий є момент. Це є певні заборони, певні правила у нас в центрі. В першу чергу це заборона спілкування, зв'язок з зовнішнім світом. Що тут мається на увазі? Тобто, коли ви приїдете, перший день увечері, ми у вас заберемо телефон і всі гаджети, тобто ноутбуки, планшети, телефони, і ви не матимете ніякого зв'язку з зовнішнім світом. І тому вам, звичайно ж, потрібно попередити своїх близьких і рідних про те, що протягом 5 днів ви не будете виходити на зв'язок. Це абсолютно нормально. І також на ретриті, крім вас, будуть інші учасники. Звичайно ж, всі прибувають сюди зі своїми тараканами в голові. Відповідно, спілкування з іншими учасниками також заборонено. У вас виникне питання, для чого це потрібно. В першу чергу, дивіться, перебуваючи під дією грибів, ваш мозок є дуже вразливий до сприйняття інформації. А тому під час ретриту, щоб не нахвататися, так би мовити, інших вірусних програм від інших учасників і від, відповідно ж, також і ваших родичів, спілкування з ними просто заборонено, воно не рекомендується. Все це робиться лише, як то кажуть, вам на благо, і ви це маєте розуміти і адекватно до цього ставитись. Ви маєте розуміти, що ви приїхали сюди для того, щоб кардинально змінити своє життя, і тому, звичайно, в першу чергу ви самі маєте про це турбуватися, тому що ви за це платите гроші, і ви, звичайно ж, маєте це цінувати. Якщо все зрозуміло, в принципі, звичайно ж, що ще до приїзду ми обов'язково будемо з вами ще спілкуватися, переписуватись. А тому, якщо ви вважаєте, що ви вже готові, будь ласка, заповнюйте анкету, і ми з вами зв'яжемося найближчим часом.